І ще одна мораль відкрилася мені тепер. Кохайтеся, коли можете. Це вам на користь. Автор невідомий.
Давненько у мене не було гарячих відео з великою кількістю полуниці та вершків. Окрім того, я надзвичайно мало приділив цій темі в історії України. Хіба що було трішки прелюдії у ролику про шлюбні традиції нашого народу, після чого на мене накинулись моралісти, і мені це сподобалось. Тому сьогодні я хочу розповісти про інтимну історію нашої країни у 19 столітті на прикладі мого улюбленого Львову. Секс – це не просто біологічна потреба чи задоволення. Він є вікном у глибину культур, моралей та соціальних табу. Протягом віків сексуальність формувала політичні альянси, сприяла культурним революціям, була рушієм економічних і соціальних змін, а також воєн. Але якщо коротко, то бажання присунути морквинку завжди було основним рушієм прогресу. У Львові з його багатою та різноманітною історією сексуальне життя відігравало особливо важливу роль у формуванні його ідентичності та вишуканої атмосфери. Також я обрав це місто через його ліберальність та мої палкі студентські роки. Тому вистачить прелюдій, струхнімо пил з геніталій і почнемо веселитись, але безпечно.
Дисклеймер. Для моралістів і шароварників джерела в описі до відео. Автор збочинець і пропагує розпусту, але в нього є і погані сторони. Львів у 19 столітті був у складі Австро-Угорської імперії. Цицерон сказав: «Гнів – це початок божевілля».
Я згадував про шлюбні традиції в Україні. Як ви пам'ятаєте, до кінця 19 століття створення сім'ї було не просто модним трендом, а майже святим обов'язком кожного порядного православного чи греко-католика. Однак не все так було райдужно у сфері сімейних уз через...
Розмір приданого майбутньої дружини, який був визначальним фактором у пошуці сімейного партнера.
Лише голодранці могли дозволити собі розкіш вільного кохання без розрахунку. Проте у тому ж 19 столітті з розвитком лібералізму інтелектуали почали висміювати матеріальний інтерес у шлюбі.
Критику існуючої шлюбної практики в українському суспільстві в 1870-х роках розпочали молоді радикали Іван Франко та Михайло Павлик. На їхню думку, основою подружжя мала бути свобідна воля, спільність інтересів та життєвої мети. І що найголовніше, це мав бути рівноправний союз, заснований на любові, а за умов, коли остання зникала, з правом безперешкодного розлучення.
Все ж першими про шкідливість шлюбів за домовленістю заговорили лікарі та феміністки. Лікарі лякали стрімким поширенням венеричних хвороб, а феміністки заявляли про знецінення жінок у шлюбах, де кохання та спільні інтереси були обмежені кухнею, церквою та спальнею. Навіть на правовому рівні жінки граничили з божевільними, малолітніми і тупоумними. Шлюб за таких умов був не ідеалом та сенсом життя, а перетворювався на чистий розрахунок. І як наслідок домашнє вогнище часто перетворювалось на полум'я подружніх зрад, де чоловіки, незважаючи на мораль і релігію, Нерідко шукали, де б поточити свою шаблю на стороні, з чим і були пов'язані спалахи венеричних хвороб, насамперед сифілісу.
В період кінця існування Австрійської імперії самим лише сифілісом, не згадуючи гонорею чи інші ЗПСШ, хворіло 10% всього чоловічого населення міст.
Але якщо, на думку деяких моралістів, українці протягом всієї історії були цнотливими, то де взялась хвороба Купідона? Все просто завдяки найдревнішій професії, яка існувала на території України цілком легально, особливо у Львові.
До речі, існував забобон, що любов з цнотливою куртизанкою лікує Венеру.
Щоб я не був голослівним, то ще чоловік, намальований на 20 гривнях, в творах «Борислав сміється» та «Для домашнього огнища» яскраво описав найдревнішу професію в Галичині, особливо в останньому романі, який був створений на основі реальних подій.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Відомості про перші будинки насолоди в Україні є досить обмеженими через табуйованість і цензуру теми.
Перша згадка про будинок задоволень датується 1450 роком у Львові, коли в архівних записах знайшли документ про фінансування ремонту водопроводу для місцевого борделю, на що було виділено 12 грошей.
Інший будинок платних втіх з'явився в 1473 році у єврейському кварталі на місці синагоги «Золота Роза» Кашерно. Існує версія, що його заснував купець з Бергамо на ім'я Русетто, який займався работоргівлею у Кафі і регулярно привозив до Львову каравани невільниць.
Один з його клієнтів, італієць Джанетто Ломелліно з Генуї, купив від нього в 1474 році партію жінок і отримав спеціальний дозвіл на їх вивезення з міста.
Найпопулярніший бордель знаходився біля міського арсеналу. Ця споруда була придбана за кошт міста, розібрана, перевезена до Львову і знову зібрана. Ось воно правильне розподілення бюджетних коштів.
Незважаючи на те, що будівля згоріла під час Великої пожежі 1571 року, існує детальний опис її конструкції, яка включала 6 робочих кімнат розміром 2,4 на 3,6 метрів і два входи для зменшення випадкових зустрічей між клієнтами.
Краківське передмістя також славилось своїми публічними будинками, які часто відвідували приїжджі купці та різного рівня держслужбовці.
В період з 1622 по 1662 роки неподалік від Високого замку та на Галицькому передмісті існувало приблизно 7 нелегальних борделів, що свідчить про розквіт нічного життя Львова в ті часи.
В кінці 19 століття у Австро-Угорщині проституцію легалізують, але по-дебільному. І далі ви зрозумієте чому. До речі, одвічне питання: як ви вважаєте, чи потрібно легалізувати OnlyFans та нічних метеликів в Україні?
Мені треба повія.
Контроль над повіями здійснювала поліція, ведучи спеціальні книги. За інструкцією їх мало бути дві.
У першій вписувалися імена жінок, що відкрито заробляли проституцією на життя, в іншій – ті, що були запідозрені у способі такого заробітку.
Кожна зареєстрована панієнка мусила ввести книжечку здоров'я. Раз на тиждень нічний метелик представлялася на аудієнцію у лікаря, який з усією відповідальністю оновлював її документацію, підтверджуючи її спроможність на продовження професійної кар'єри. Втрата цього паперу не просто викликала незручності, а означала повну зупинку транзакцій з надання сексуальних послуг, доки куртизанка не відновить папери. Кожного року поліція звітувала про кількість повій у місті.
За одним з таких звітів у Львові 1886 року серед жінок переважали молоді незаміжні дівчата віком до 25 років, християнки з релігійною приналежністю. Більша половина з них визнавали себе місцевими мешканками і близько третини вважалися писемними.
Влада Польщі розробила для дівчат спеціальний закон «Регуляріум заховання проституток». Він передбачав, що жриці насолоди не можуть жити в державних і приватних наукових установах. Як на мене, це обмеження права жінок на освіту. Не можна було мешкати в храмах і монастирях. Тут все логічно, адже місце там зарезервоване для юних семінаристів та хору хлопчиків. Не можна було розголошувати імена своїх клієнтів за винятком випадків, якщо цього вимагає влада. Прямо як таємниця сповіді. Дівчата повинні бути пристойно одягненими на вулиці. До речі, якщо ви думаєте, що поняття «відверто вдягнулась, то сама винна у нарузі» – це щось сучасне, то ні. Панінка в 19 столітті була винна не лише у носінні глибокого декольте, а й у власній природній красі. У Львові демократичні повії, віддані клієнтурі більш скромного достатку, мали свої точки.
Вони елегантно дефілювали по периферії міста, особливо на вулицях Городоцька, Шпитальна і в затінках парку Франка.
Найдорожчими жрицями були представниці обраного народу. Вони мали найбагатшу клієнтуру. Окрім того, єврейки зазвичай володіли борделями. У Львові була й вулиця Червоних Ліхтарів. Знаходилась вона на вулиці Леся Курбаса.
Найдешевша жінка коштувала 1 злотий. За ці гроші у 1938 році можна було купити 1 кілограм цукру або 10 кілограмів картоплі.
Намагання міської влади Львова навести порядок у світі секс-індустрії мали свої слабкі сторони, особливо коли справа доходила до нелегальної проституції. Однією з головних причин її розквіту була нерентабельність життя, ну нехай буде, державних повій. Особливо це стосувалось дорогого медогляду та бюрократії, що ніяк не сприяло швидкому заробітку в цій сфері.
Згідно джерел, 90% жінок, що працювали тоді в секс-торгівлі, Не були зареєстровані в поліції.
Цікавинка. У модній столиці Європи Парижі в 19 столітті працювало 60 тисяч жриць насолоди, а у Лондоні 80 тисяч. Але це дані поліції, тому можете сміливо множити на 3.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Для тих, хто мріяв про вихід із цього ремесла, система встановила справжній бюрократичний квест. Щоб офіційно вийти з гри, жінкам потрібно було не просто заявити про це в поліції, а ще й надати цілком вагомі докази своїх намірів. Як от
Підтвердження від лікаря про неможливість продовжувати заняття, свідоцтво про заміжжя або навіть гарантії від родини, яка б взяла на себе відповідальність за її майбутню честь.
чоловіча проституція у Львові, як і в більшості інших міст того часу, знаходилась в андеграунді. Ця тема рідко згадувалась в офіційних джерелах чи мас-медіа, ну бо гомосексуальність – то содомія. Однак історичні записи все ж вказують на існування, нехай буде, спартанського кохання, хоч і опосередковано. Наприклад, існували молі-хаузи – місця для зустрічей гомосексуальних чоловіків, де іноді практикувалась насолода за гроші. Також збереглись особисті листування іноземців, які відвідували Львів, що мали згадки про гігало або жигало, молодих чоловіків, які за грошову винагороду супроводжували багатших відвідувачів чи місцевих заможніх осіб на вечірки та інші заходи. Одним словом, ескорт. Проте найдревніша професія мала жахливі мінуси. Вибратись з цієї індустрії було майже нереально.
В одній з віденських газет описується історія 17-річної болгарки, яка намагалася втекти з борделю, але її жорстоко побили і змусили повернутися.
Окрім того, як і сьогодні, була поширена практика торгівлею людьми. В кінці 19 століття Львів став епіцентром цього явища. Молодих дівчат вербували та відправляли на заробітки у різні куточки світу – Стамбул, Помпеї, Буенос-Айрес та Ріо-де-Жанейро.
Зокрема, у 1885 році борделі Буенос-Айреса нараховували приблизно 1000 працівниць з Галичини.
У 1903 році газета «Діло» опублікувала випадок з Касею Гандзяковою з Самбірщини. Коли вона зникла, її батько забив на сполох і звернувся до поліції. Після кількох днів пошуків дівчину виявили у пивному закладі камерманів на вулиці Ягеллонській.
З'ясувалося, що Касю викрала Міндзя Вайсброд прямо з її домівки, а потім передала її своїй доньці, яка використовувала нещасну для неморального заробітку на своїх гостях.
У 911 році у Львові відбувся суд над Гершем Гюнсбергом, якого звинувачували у торгівлі людьми. Його арештували в місті з двома неповнолітніми дівчатами, яких він називав своєю сестрою та її подругою. Він стверджував, що всі вони мали намір вирушити до Південної Америки і чекали у Львові на переказ грошей від родичів З боліт. Хоч проституція і не каралась законом, а ось аборти так, як і сьогодні в Польщі. За це можна було загриміти до буцегарні на 20 років. Як жінки позбувались небажаної вагітності? Пили різні еліксири, вживали мило, зварене на молоці та золі, носили важкі предмети, а також вдавались до операцій. Процедуру виконували акушерки, за що теж потрапляли до в'язниці. Операція була дуже ризикованою і мегадорогою.
Цікавинка. Як не парадоксально, але саме в цих справах на лаві підсудних жінками нерідко опинялися і чоловіки, здебільшого притягнуті до відповідальності за намову до аборту або його безпосереднє сприяння.
Чому дівчата, та не лише вони, йшли займатися цим ремеслом? Все просто, як і сьогодні. Легкий і швидкий спосіб заробітку, складне матеріальне становище, особливо самотних матерів чи вдів. Хоча існувало ще дещо.
Те, що батьки продають своїх дочок у рабство й проституцію, є справді жахливим і свідчить про нечувані злидні людей на Галичині. Очевидно, цей живий товар надзвичайно жаданий, адже торговці пропонують за нього чималі гроші. За особливо вродливу дівчину можна взяти до 100 гульденів. Для галицького злидаря це цілий статок і величезна спокуса. Тому й не дивно, що торгівля дівчатами процвітає і поширюється на всі регіони.
Також до древньої професії спонукали й пізні шлюби. Середній вік одружень у великих містах, на відміну від села, був суттєво вище.
У Львові в 1881-1893 роках він становив для чоловіків 33, для жінок 28 років.
В будь-якому випадку 19 століття з його лібералізмом, наче поцілунком чарівного принца, хоч повії не цілуються, почав пробуджувати суспільство зі сну застарілих переконань. Під впливом модернізму у медіа та літературі з'явилась хвиля гострих дискусій на теми, які раніше вважались непристойними, такі як сексуальне виховання, хоча сучасні батьки досі уникають цього питання, проституція та питання подвійних стандартів, що використовувались для обмеження жінок, тоді як чоловіки шліфували свої пістолі де тільки можна. Цікаво, що саме мужчинки з середніх та вищих класів, які дуже критикували нічних метеликів, складали їхню основну клієнтуру. Звісно, проституція існувала і в інших містах України, не лише у Львові, але тут вона найкраще задокументована. Тому прошу містян не гніватись на мене, а пам'ятати, що історія – це сексуально.